Представники Автомайдану та Самооборони спільно з обласним осередком партії «УДАР» намагались донести до народних депутатів України вимогу громадськості Львівщини щодо необхідності негайного розпуску парламенту. Учасники акції підготували шпаргалки для депутатів, де написали можливі конституційні способи припинення діяльності цього складу Верховної Ради. Усі, хто виступав, наголошували, депутати найвищого законодавчого органу повинні добровільно припинити свої повноваження і оголосити дату виборів нового складу Ради.
Верховна Рада – це дійсно зрада українців, зрада держави, зрада Майдану. Ми пам'ятаємо з вами закони шістнадцятого січня, після яких почалось вогнехреща. Саме депутати Верховної Ради, певна їх кількість регіоналів, комуністів, тиснули кнопки, які давали можливість знущатися над українцями, приймали такі законопроекти. Вимога українців сьогодні однозначна. Така Верховна Рада має піти геть. Така Верховна Рада має піти в небуття. Сьогодні українці, сьогодні громадяни готові обирати нормальних людей, нормальних депутатів, які мають бути служити народу, а не олігархам і своїм особистим інтересам. Переконаний, що зрадників, які розвалюють українську державу, зрадників, які підтримують терористів, бандитів, зрадників, які постачають зброю і провіант тим, хто стріляє в наших хлопців, не те, що не місце в Верховній Раді, це їм місце за ґратами. Переконаний, ми маємо йти далі і домогтися перевиборів Верховної Ради вже в цьому році.
І зараз, коли багато політиків розраховують на те, що громадська активність впаде, все забудеться, і громадськості буде не до Верховної Ради, я думаю, що вони дуже глибоко помиляються. Це вже не четвертий рік, не п'ятий рік. Зараз громадськість більше робить свої роботи самоорганізації по допомозі АТО, нашим хлопцям, нашим воїнам, які там воюють. І я дуже думаю і переконаний, що політики дуже помиляються, що громадськість не зможе їх так само, як Януковича, викинути з Верховної Ради. І зараз те, що вони відкладають прийняття закону про відставку, мотивують, що їм треба ще п'ятнадцять чи двадцять законів прийняти, не зрозуміло, що вони робили три місяці. Вони ризикують так само, як Янукович, що вони будуть втікати, і їх просто люди прийдуть і викинуть, і самі проведуть ці вибори, так само, як провели президентські вибори.
З кінця листопада ми тут на цьому майдані. Ми кожного дня зустрічалися і говорили про те, що нам потрібні зміни. Зміни вже є в наших серцях. І ми розуміємо, що ця рада має піти в небуття.
Якщо вони хочуть, ми їм допоможемо. Ми підкажемо статті закону, як це робили і двадцять третього січня, коли треба було заявити свою позицію в обласній раді. Ми це робили в лютому. Сьогодні ми підтримуємо хлопців на Сході, ті, які поїхали, і ми щиро вболіваємо, що Україна єдина, і ми всі будемо разом. І ми розуміємо наступне, що необхідно ці зміни робити вже і негайно. Ці зміни потрібно робити паралельно, поміж тим, як ми можемо допомагати війську, як ми можемо робити просто свою щоденну роботу. Бо від кожного з нас залежить майбутнє нашої держави. Лише разом ми сила. Ми це довели. Ми пройшли Революцію Гідності. Сьогодні ми всі очікуємо змін. Кожен, хто пройшов, загартувався цими подіями Революції Гідності, сьогодні гідний представляти громаду, гідний представляти свій регіон, свою область в новій Верховній Раді. І ця спроба має бути для кожного можлива, для кожного, хто чується в силах. Сьогодні треба зрозуміти одне, що ми самі, кожен з нас, творимо майбутнє. Лише віра і розум нас приведе до майбутнього. Я щиро вірю, що ми своїми спробами спілкування в будь-який спосіб, щирого, відкритого, відвертого спілкування з кожним, сусідом, з другом, поруч, хто стоїть біля нас, доведемо, що ми можемо це зробити. Сьогодні це перший урок, як було сказано Петром Михайловичем. Я думаю, що наступне, якщо буде потреба, це буде і під Верховною Радою. Тому що ми знаємо, як це робити. Тому гуртуймося, будьмо разом. Слава Україні!
Якщо сьогодні ще немає мітингів на те, щоб розпустити Верховну Раду, це значить тільки те, що ми ще чекаємо. Це перша ластівка, яка буде свідчити про те, що такі мітинги будуть, що збиратися ми будемо. І я вірю, що сьогоднішній такий першочерговий меседж, який ми посилаємо Верховній Раді, і дуже таким значимим з центра Львова. Тому що зараз вже говорять, що Львів перестав бути носієм центральних ідей, що дещо відійшло. Ні, ми хочемо знову нагадати, і не тільки у Львові, а й по інших площах, що вимоги Майдану не виконані. І до кінця ці вимоги повинні бути виконані. І тепер є цей арбітр, який буде контролювати виконання цих вимог. Цим арбітром є народ.
Організатори і учасники акції пообіцяли продовжувати такі мітинги. Якщо до їх вимог не дослухаються, прийдуть під стіни Верховної Ради у Києві.